Привіт, друзі! Вчора в мене була така фантастична подорож, про яку емоціями, про яку я хотів би поділитися з вами. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, коментар. Всім дякую наперед за підтримку. Вчора в мене була така подорож, я зараз монтую відео про нього, але все одно хочу розказати її наперед. Відео я про нього скину пізніше, але так просто картинками не передаси. Хочу ще раз поділитися своїми емоціями. Ми їхали з Крайстчерча і на West Coast, тобто фактично з східного берега Нової Зеландії перетнули весь острів південний на західний берег. І коли ми від'їхали буквально 80 кілометрів від Крайстчерча, ну, у нас тут, в принципі, вже весна, тепло, приїжджаємо ближче до гір, до Кастелхіла, і там багато снігу лежить. Їдемо, їдемо, тут раз стоїть трафік і дорога перекрита. І нам такий виходить робітник з автомобіля і каже, що дорога перекрита, ви можете їхати, якщо у вас є тільки цепки на машину. Питає, чи в мене є. Кажу, ні, в мене, звісно, немає їх. У мене там простий седан. Тоді каже, розвертайтеся. І я такий в шокі, думаю, блін, ми планували цю подорож так довго. І я проїхав 80 кілометрів, потрібно розвертатися. Ну, думаю, зараз станемо, хоч сніжки поліпимо, багато снігу на узбіччі. Стаємо там, ліпимо сніжки, кидаємося. Там через 5 хвилин вже хотіли, поробили фотографію, через 5 хвилин вже хотіли розвертатись кудись на інше місце, хоча б поїхати вже, оскільки в дорозі. І тут він підходить, цей робітник, і говорить, що тільки що перевірили, дорогу відкрито. Там просто треба було по серпантину їхати на обриві, високо в горах, там дуже багато снігу було. І я такий, вау, супер, якби ще буквально хвилина, я вже б розвернувся і поїхав, і ми б вернулися назад. Ну, каже, їдьте тільки обережно, можете без цепків на колесах. Починаємо ми їхати, там в горах на серпантині снігу багатенько було, але я так помаленьку, 30-40 кілометрів проїхав той участок дороги аж до Артур-Паса. Це десь середина всередині острову знаходиться цей Артур-Пас. Там також ще було снігу. Буквально переїжджаємо в регіон West Coast, снігу взагалі немає. Все зелене, гори зелені. Проїхали ми так до Весткосту, там приїжджаєш, наче в літо в'їхали. Тут зима і тут літо. Тобто в нас за день Помінялося 4 пори року. Виїхали весною тут з Крайстчерча, їхали так, осінь, наче була дощик, а тоді приїжджаємо, снігу повно, буквально перед Серпантином, там перед горами, перед Кастл-Хілом. Тут приїжджаємо на West Coast, джунглі, тепло, плюс 15, там вдень ще більше прогрілося сонце. Виїжджаю я на Тасманове море, така краса, це взагалі там національний парк. Саме став зробити фотографію, такі хвилі були здоровенні, за мною така хвиля, чуть не накрила, я втік від неї, там покажу теж в цьому відео, що я зараз монтую. І одним словом, в мене завдання це, що ми виїхали зранку до вечора, всі 4 пори року змінилося. Побачили літо, осінь, весну і зиму. І це просто, це вам вся Нова Зеландія, що мені тут дуже подобається, що тут можна побачити в день 4 пори року. Ж кажу, сніжками накидалися і все, що тільки не було. Потім поїхали ж ми в цей національний парк, там на Панкейковій скелі. Такі гейзери були, хвиля була велика, там між печерами іде величезна хвиля і десь метрів 30 вгору викидає такий фонтан гейзера і обризкує всіх людей. Це такий був шикардос, я це теж поробив це відео. Ось, чекайте, обов'язково подивіться це відео, воно вас вразить. Нова Зеландія вас дивує ще раз. Цей трек, до речі, на панкейкових скелях, він триває недовго, буквально півгодини, і він доступний для всіх, він там дуже легкий, не треба під горою рухатися, все зроблено чітко. Коло нього можна купити їхні фірмені панкейки, що вони там на місці їх запікають з кавою попить, кафешка класна. Це, звісно, коштує 27 десь 28 доларів одна порція. Ну, їх там багато, там можна вже одну брати на двох. І потім вже так, думаємо їхати вже додому. Знали, що там недалеко коло цих панкейкових скель, буквально кілометр на машині, є така печера прикольна, теж можна в ній поїхати. І вирішили ще туди зайти. Приходимо, там взагалі теж класно так було. Вона така глибока. Ми навіть до кінця не дійшли, там ще така нора була. Зайшли ще цю печеру, теж про нього відео там буде. Теж емоції незабутні про ню. А як ми сюди їхали через Артур Пас, я зробив декілька ще фото і хотів зловити відео з попугаєм Кеа. Це там він живе на Артур Пасі всередині острова, і їх багато. Вони взагалі дуже унікальні птахи. По своєму інтелекту вони десь рівняються як шестирічна дитина, самі розумніші вважаються птахи на планеті і живуть тільки на південному острові Нової Зеландії. Я думаю, зараз будемо їхати назад, от щоб пощастило їх зблизька відео зробити, чи якісь, ну, вставити в своє відео, там фото зробити. Я їх так, вони літали, коли я їхав вперед. І тут ми, думаю, зараз заїдемо на один міст, зробимо його, сфотографуємося, зробимо відео там.
Приїжджаємо до цього мосту, чисто випадково, я не думав туди заїжджати. І тут цих два чи три попугая прямо аж до рук ідуть. І це капець, я їх там чуть ли не погладив вже. І я зробив такі класні відео з ними, навіть не розраховував. І це такий вже був кінець подорожі. Їдемо назад, тою самою дорогою, де було багато снігу. І сніг геть розтав. Оце буквально за день, ми вже вечором верталися. Сніг геть розтав, наче й не було. Там в одному місці тільки на узбіччі, де чистили, бачу, то залишилося. І це капець, бо я ще й кажу, ну що, хто вгадає, буде сніг чи ні, яка там погода. Я думав, що буде хмарно, а їду, і в нас вже теж тут вже ближче додому сонце, так і приїжджаємо. Ну така подорож, скільки з'їздили, такі емоції. От я вже на цих панкейкових скелях був декілька разів, але завжди от щось, якісь нові враження, адже цього разу хвиля здоровенна на Тасмановому морі була, і такі гейзера викидали, що я таких ще ні разу не бачив. Це треба побачити, ось побачите в моєму новому відео, друзі. Так що я хотів з вами просто поділитися сьогодні емоціями про Нову Зеландію, про мої подорожі. Всім дякую за підтримку мого YouTube каналу про Нову Зеландію. На зв'язку і слава Україні!